Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз ми будемо оглядати оновлений велосипед від бренду Pride, модель Marvel дев'ять три. Випускається він в одному розмірі коліс, це двадцять дев'ять дюймів, три розміри рами M, L та X L. Зараз він є тільки в чорному кольорі, чорний матовий. Дизайн тут максимально мінімалістичний. Із наліпок тут на підсидельній трубі текст Pride, також на верхній трубі та на кермовому стакані. І ці наліпки мають ефект хамелеону. Рама виконана з алюмінію, звичного нам сплаву шістдесят шістдесят один. Технологія виготовлення труб гідроформінг, що допомогло підвищити торсійну жорсткість. На задньому трикутнику є кріплення під багажник, але обов'язково підбирайте, щоб він був під дискові гальма. Також сюди можна встановити повноцінне заднє крило. На нижній та підсидельній трубі бонки для велоаксесуарів. Рама виконана по сучасним технологіям, і тросики трансмісії та задня гідролінія проходять всередині верхньої труби. Ширина керма сімдесят сантиметрів, матеріал його алюміній, воно з таким легким підйомом, зроблено це для більш комфортнішої посадки, встановлюється воно на алюмінієвий винос. Гріпси базові, нормальні на дотик, але хотілося б тут бачити щось більш краще. Сидіння красиве по дизайну, виглядає воно не досить комфортним, але на дотик воно досить м'яке. Встановлюється на алюмінієвий підсидельний штир, а висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. Встановлено вилку від тайванського виробника бренд Suntour модель ікс сі ті, робочий хід сто міліметрів. В правій нозі встановлений гідравлічний локаут, а в лівій нозі прилод, ми можемо регулювати жорсткість вилки. Обід зроблений з алюмінію, подвійний профіль. Гума Chaoyang, ширина два і десять дюймів, і це досить хороші покришки з універсальним протектором, та також тут зносостійкість на хорошому рівні. Кількість передач на велосипеді вісімнадцять, встановлено сучасну трансмісію Shimano Q S, система два на дев'ять, дві зірки спереду, дев'ять позаду, монетки чотирьохтисячні Q S, права на дев'ять, ліва на дві. Передній перемикач також Q S чотирьохтисячний, провідна пара тут від Prowheel на дві зірки, розрахунок зубів двадцять два маленька і тридцять шість велика. Довжина шатуна сто сімдесят п'ять міліметрів, це при розмірі рами L та X L, а при розмірі M то буде сто сімдесят. Встановлюється вона на каретку Neco на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач Shimano Q S трьохтисячний, працює він з касетою, також від Shimano на дев'ять зірок, розрахунок зубів на маленький одинадцять і на великий тридцять шість. І це касета нової серії, технологія Link Glide. Тут уже порівняно з попередньою Hyperglide зубці трошки вищі і вони трошки товщі. Зазначається, що ресурс буде втричі більший.
Втулки зроблені з алюмінію на промислових підшипниках, що будуть надавати велосипеду хорошого накату та надійності. Гальма дискові гідравлічні. Shimano B R M T двісті – це надійні та ефективні гальма. Передній гальмівний диск сто вісімдесят міліметрів для більш кращої гальмівної ефективності. Переднє колесо встановлюється на ексцентрику. Заднє також на ексцентрику, це для того, щоб ви могли знімати або ставити колеса без будь-якого інструменту. Також всередині заднього трикутника є посилення такою трубою для максимальної надійності. Гальмівний диск від Shimano сто шістдесят міліметрів. В комплект входять пластикові педалі. Pride Marvel дев'ять три – це популярний велосипед з позитивною репутацією, має багато хороших відгуків, зручна та продумана геометрія рами, вилка від Suntour, трансмісія та гальма від Shimano, втулки на промислових підшипниках, і все це буде надавати практичність та задоволення при експлуатації. Можемо цей велосипед рекомендувати. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Pride, гарантія на раму п'ять років, на навісне обладнання один рік. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.